Всім привіт! З вами Костя Фолстен. А отже, ви дивитеся мій новий випуск. Сьогодні вже за доброю традицією продовжуємо обговорювати найгарячіші футбольні події, які не залишили байдужими жодного вболівальника. Отже, Брюгге продає Яремчука. Де тепер буде грати Роман? Павелко, не дивлячись на арешт, був обраний на високу посаду. А що, так можна було? Йовичевич може очолити збірну України. Лемпард Челсі. Що це означає для Мудрика? А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок та поширити цей випуск серед своїх друзів у соцмережах. Ну і найголовніше, обов'язково діліться зі мною своєю думкою з приводу сьогоднішніх тем у коментарях. А тепер поїхали! Отже, Брюгге хоче продати Яремчука влітку. І це закономірний результат виступів Романа у Бельгії цього сезону. Очевидно, що клуб, який виклав за форварда сімнадцять мільйонів євро, сподівався зовсім на іншу результативність українця. Однак, як ми бачимо, Роман продовжує переживати кризу, яка почалася у нього у Бенфіці. І, на жаль, зміна обстановки ніяк не вирішила проблеми центра форварда. Роман не дає тієї різниці, яку він демонстрував у Генті, і можна констатувати, що ця проблема не вилізла ось так недавно. Якщо проаналізувати кар'єру Яремчука, то можна побачити цікаву закономірність. Він майже завжди програвав конкуренцію іншим нападникам у клубах, за які грав. У «Динамо» йому не дав потрапити в основу Бєсєдін, прикиньте. У Бенфіці були Дарвін Нуньєс та Гонсало Рамуш. І ось тепер у Брюгге подібна ситуація. Виключами можна вважати той самий Гент та Олександрію. Тобто можна стверджувати, що конкуренція на користь Роману не йде. Можливо, українцеві це слід врахувати при виборі наступного клубу. А обирати треба вже зараз, адже за інформацією Voetbalkrant, керівництво Брюгге настільки незадоволено грою та її ефективністю двадцятисемирічного українця, що прийняло рішення продати його в період літнього трансферного вікна. Їх можна зрозуміти, тому що у двадцяти п'яти матчах Яремчук забив всього два голи та віддав два асисти. Це непоганий показник для крайнього захисника або опорника. Для центрфорварда, якого купили за сімнадцять мільйонів євро, це катастрофа. Тому рішення керівництва Брюгге є цілком доцільним. Тепер Романові слід визначитися, до якого клубу відправляти свого агента, адже команд, які б цікавилися форвардом, взагалі немає. Тож, де варто Романові продовжити кар'єру?
На жаль, до Генту нападник не зможе повернутися, тому що тамтешні вболівальники його, м'яко кажучи, недолюблюють. У чемпіонаті Бельгії були випадки, коли вболівальники биків вивішували банери «Яремчук Юда». Тому на теплий прийом можна не розраховувати. Можливо, Романа спіткає доля інших українців, які не дуже впевнено виступали за кордоном, і його забере до себе, ну, Шахтар. В принципі, під модель гри гірників він підходить, адже його здатність зачепитися за м'яч може стати у пригоді для команди, яка переважно грає на контратаках. Я зараз кажу вам за гру у Лізі Європи, Лізі Чемпіонів, а не в У П Л. З іншого боку, у Шахтаря є Сікан, Келсі та Траоре. Тобто знову серйозна конкуренція, яка, як ми вже визначилися раніше, не піде на користь Романові. Ще один варіант – це київське «Динамо». З одного боку, там немає гравців, які зможуть видавити Романа з основного складу. З іншого боку, Луческу якось заявляв, що якби Роман грав за білосиніх, він би став найкращим гравцем команди. Можливо, саме час Яремчукові повернутися до рідних стін. Хоча чи захоче він грати за команду, яка чисто теоретично може опинитися за бортом Ліги Чемпіонів? Та й «Динамо» не стане платити за трансфер Яремчука дев'ять мільйонів євро. Саме стільки він зараз коштує на трансферному ринку. Звісно, завжди є Олександрія. Я думаю, Ротань не відмовився б від такого підсилення складу. Бо, як ми знаємо, Ротань взагалі не вміє відмовляти. Але, можливо, це стосується тільки випадків, коли щось просить Павелко. Андрій Васильович Павелко нещодавно святкував визначну подію. Його переобрали до виконкому УЄФА. Президент Союзу європейських футбольних асоціацій Олександр Чеферін на конгресі в Лісабоні оголосив функціонерів, які за підсумками голосування увійшли до виконавчого комітету на наступні чотири роки. Загалом у виборах взяли участь одинадцять осіб, з яких було обрано сім. Серед них і наш улюблений Павелко. Крім нього, повноваження подовжили Есперу Меллеру Крістенсену з Данії, Арманду Дука з Албанії та Луїсу Рубіалесу з Іспанії. Також були обрані нові члени виконавчого комітету УЄФА. Це Філіп Діало з Франції, Петро Фоушик з Чехії та Леван Кобіашвілі з Грузії. Вибачте мене за слова, друзі, але це якийсь цирк. Які критерії відбору членів виконкому УЄФА? Чим більше карних справ на тебе завели у твоїй країні, тим більше шансів заскочити на посаду. Я просто нагадую, що Павелко був відсторонений від посади президента УАФ на місяць через підозру у корупції та інших злочинах. Скільки там їх у нього? вісім? десять? Це взагалі нікого не цікавить в УЄФА?
Друге питання. Невже Павелко показав себе як чудовий функціонер? Та ні, не було такого. Чудовий функціонер не назначає на посаду головного тренера людину, у якої паралельно є ще дві роботи. Чудовий функціонер не влаштовує спаринги національної команди з резервним складом середняка А П Л за зачиненими дверима. То за які ж тоді досягнення Андрія Васильовича переобрали? Без жартів. Складається враження, що корупційна складова особи – це не недолік, а якась чеснота для УЄФА. Ще одне питання, а чим Павелко взагалі займається у тому виконкомі? Просто буквально позавчора Чеферін сказав, що зняття Білорусі з кваліфікації Євро не розглядається. І як це розуміти? Тобто країна, яка на рівні з Росією вважається агресором, може брати участь у такому турнірі. А куди ж тоді дивиться Андрій Васильович, який не втрачає зайвої нагоди, щоб демонстративно показати свою любов до України? Наприклад, пофоткатися з пустими коробками, типу він гуманітарку розвантажує. Так чому ж Андрій Васильович не може вплинути на виконком УЄФА, у якому він працює? У виконкомі усього одинадцять осіб. Як ми вже дізналися, не сто одинадцять, ні. В принципі, поговорити можна з кожним, вплинути якось. Але ні, Павелко цього не робить. Я розумію, якби там було десять білорусів і один Павелко. Так, тоді це було б проблемою. А так ми бачимо, там переважно європейців. Так у чому проблема? Можливо, тому що Білорусь – це такий собі порт для російських грошей, які, я впевнений, продовжують заходити в УЄФА. Хоча, чому я дивуюсь? Павелко в УАФ не виконує свої обов'язки. Чому він тоді має нормально працювати у виконкомі УЄФА? До речі, Україну все ж таки не виключили зі заявки на чемпіонат світу тридцятого року. Все йде до того, що нам доведеться терпіти Павелко ще сім років, якщо ви вмієте рахувати. Не знаю, як у вас, а у мене скоро УАФ буде асоціюватися не з логотипом, на якому тризуб та м'яч, а з обличчям Павелка. Чесно, я вже від нього трошки стомився. А перед тим, як перейти до наступної теми, маю до вас питання. У мене тут виникла ідейка зробити випуск про емблеми футбольних клубів. А саме розповісти, що вони означають, хто їх вигадав, яку вони мають історію. Ну, наприклад, чому на логотипі Барси є прапор Англії? Якщо вам цікаво та до вподоби така ідея, тоді ставте лайк під цим відео. І якщо назбирається понад м, тисячу вподобайок, я обов'язково зроблю такий ролик.
Цікаво, а хоча б семи років вистачить Павелку, щоб знайти для збірної нормального тренера? Тому що те, що зараз відбувається, це, ну, чисте шапіто. І чим далі заходить справа, тим більш абсурднішою стає ситуація. Спочатку, як ми знаємо, з'явився інсайт, що головним тренером після червневих матчів залишиться Ротань. Мовляв, Ребров хоче подовжити контракт з Аль-Айном. Сергій Станіславович це спростував, але на цьому жонглювання кандидатами не зупинилося. З небуття виліз Славен Біліч. І виникає питання, чому? Адже Ребров не відмовився від посади головного тренера. Тим не менш, хорват заявив, що готовий навіть очолювати нашу збірну безкоштовно. Без зарплатні, уявляєте, переплюнув навіть Ротаня. І це не жест доброї волі, це крик відчаю. Адже останнім часом кар'єра Біліча не те, що не розвивається, вона десь на дні Маріанської западини. Звичайно, він готовий попрацювати безкоштовно, адже таким чином у нього з'явиться шанс повернутися у великий футбол. Пограти зі збірними Англії та Італії. Знову якось заявити про себе. Так, у нього був непоганий період, коли він очолював збірну Хорватії, але це було Бог знає коли. У шостому році він почав працювати, а у дванадцятому закінчив. Тобто минуло більш ніж десять років, і за ці десять років ніяких досягнень серйозних не було. Він попрацював у Росії, Китаї, Саудівській Аравії, Туреччині та Англії. Причому більш-менш солідним клубом у його кар'єрі був Вестгем. Останнє місце роботи Уотфорд, який він намагався витягнути в А П Л з чемпіоншипу. Але ну, нічого не вдалося. І як наслідок його звільнили. Тому виникає закономірне питання: а навіщо він нашій збірній? І чому він взагалі з'явився в нашому інфопросторі? Таке враження, що Павелко продовжує зондувати ґрунт і вивчає реакцію футбольних вболівальників, намагаючись знайти альтернативу Реброву, замість того, щоб покращити пропозицію Сергія Станіславовича та розпочати перемовини. Бо, за даними інсайдерів, пропозиція, яку УАФ зробила українському тренеру, це просто неповага до спеціаліста. Коротше, все, як я і казав, Павелко навмисно намагається зірвати підписання Реброва і паралельно закидує пресу нові кандидатури. Після того, як персона Біліча, м'яко кажучи, не викликала у нашої спільноти позитивного сприйняття, Павелко пішов далі і запропонував нову кандидатуру. Тепер це Ігор Йовичевич. Так-так, тренер Шахтаря. Типу, розглядається варіант, що хорват має очолити збірну аж на два червневих матчі. І тут у мене питання, а ми взагалі не плануємо боротися за вихід до фінальної стадії Євро? Все, що збірній потрібно зараз, це стабільний тренер, який би вже розпочав роботу з командою, який би обирав склад, підбирав би суперників для товариських поєдинків, виявляв слабкі місця у команді. Коротше, працював би.
Звісно, Йовичевич все це може робити, однак не на два поєдинки. Робота повинна вестися стабільно. Також у пресу потрапило ім'я Віктора Скрипника. За даними інсайдерів, він може прийняти національну команду, якщо піде з Ворскли. Знову ж таки, виникає питання при всій повазі. А чого ж такого досяг Скрипник в У П Л, що йому можна пропонувати місце головного тренера збірної? Просто зараз Ворскла виступає, м'яко кажучи, так собі. У недавньому поєдинку полтавці поступилися Олександрії Ротаня. Виникає питання, чого збірній України додасть керівництво Скрипника? Особисто я не бачу у ньому людини, яка б могла підготувати команду так, щоб та гідно виступала у кваліфікації до Євро. Про прохід до фінальної стадії я взагалі нічого не кажу. Ще одна кандидатура, яка активно розганяється пресою, це Мирон Маркевич. Ось уже більше десяти років багато фанів хочуть побачити легендарного українського тренера на чолі збірної України. Та й сам Мирон Богданович, судячи з його інтерв'ю, не проти цього зробити. І на папері таке призначення виглядало б ну непогано. Однак останнім клубом, яким керував спеціаліст, був Дніпро. Закінчив працювати Маркевич у шістнадцятому році, тобто майже сім років тому. А футбол, як ми знаємо, має властивість розвиватися. Не думаю, що після такої тривалої паузи у Мирона Богдановича вийде успішно попрацювати у збірній. Хоча хто знає. Одне я знаю напевно, Павелко навряд погодиться його затверджувати на посаді головного тренера збірної України. Я думаю, ситуація навколо посади коуча буде розвиватися наступним чином. Ми ще почуємо п'ять-шість кандидатур. Потім настане червень, і Павелко буде обирати між Ротанем та Ребровим. Плутаниця навколо тренера могла розвиватися і в Челсі. Однак керівництво аристократів прийняло виважене рішення, призначивши до кінця сезону Френка Лемпарда. Це дуже логічний вибір, адже завдань на сезон у Френка не буде, тому що цей розіграш А П Л вже провалено. Звісно, є ще Ліга чемпіонів, однак тут теж є позитивний момент. Бо, як ми знаємо, Челсі полюбляє вигравати цей турнір, коли у клубу посеред сезону змінюється тренер. Хто знає, може і Лемпарду пощастить. Однак попереду у синіх зустріч з Реалом, який нещодавно каменя на камені не залишив від Барси на Камп Ноу. Тому не диво я б не розраховував. Призначення Лемпарда тренером – це дуже добра звістка насамперед для Михайла Мудрика. Адже за першої каденції у стані аристократів Френк довів, що вміє чудово працювати з молоддю. Нагадаю, що тоді Челсі отримало трансферний бан, тому Лемпард мав працювати з тим, що в нього було. А були непогані молоді футболісти. Зокрема, до досягнень Лемпарда можна записати те, що, по суті, це він відкрив світу Маунта, Абрахама, Ріса Джеймса та Лофтуса Чіка. За час роботи в Евертоні Френк допоміг адаптуватися Миколенку, і той стабільно заграв за ірисок.
Зважаючи на всі ці фактори, я думаю, що Лемпард допоможе адаптуватися і Мудрику, розвине його сильні якості та нівелює слабкі. Тому, як на мене, вже у цьому сезоні Михайло під керівництвом нового наставника може заграти так, що ні в кого не буде виникати питань, чому за цього хлопця віддали сто мільйонів. Якщо брати окремо персону Лемпарда як тренера, то призначення у Челсі – це ну, чудовий шанс знову заявити про себе як про нормального спеціаліста. Так, тут він до червня, по суті. Однак, якщо команда буде давати результат, то, можливо, Френка залишать. А якщо ні, то босам аристократів все одно є з кого обирати. Кандидатура номер один – це Нагельсман. Німець міг би очолити синіх вже зараз, однак він вирішив зробити невеличку паузу після Баварії та дати собі відпочити. Також розглядається і Луїс Енріке. Як на мене, не дуже вдала кандидатура. Адже тотальний контроль м'яча без загострень – це не те, що потрібно в А П Л. Ну і про який контроль можна говорити, коли один з твоїх конкурентів – це Манчестер Сіті. Вони самі кого хочеш контроль переграють. Також серед кандидатів розглядаються Маурісіо Почеттіно та Рубен Аморім, який зараз очолює Спортінг. Друзі, а як ви думаєте, хто має очолити Челсі влітку, щоб аристократи нарешті вилізли з цієї кризи, яка триває вже майже рік? Свої варіанти залишайте у коментарях. До речі, ви помітили, що на останній чашці чиєсь ім'я? Так от, це ім'я переможця з минулого новинного випуску. Саме цей щасливчик першим вгадав мій зріст сто вісімдесят три сантиметри. Всіх інших прошу не засмучуватися, бо у вас також є шанс потрапити на цю кружку у наступному новинному відео. Напишіть у коментарях, а точніше вгадайте, за який англійський клуб з самого дитинства я вболіваю. Хто перший вгадає, той тут і опиниться. Щасти всім! Друзі мої, шановні підписники та ті, хто ними ще не став, буду вдячний, якщо підпишетеся на мій канал, поставите вподобайку, натиснете на дзвіночок та поділитеся цим випуском зі своїми друзями у соцмережах. Там праворуч під відео є така кнопочка «Поділитися». Ну а в мене на цьому все. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!